Негарно до мене поставились, е, нанесли мені телесні ушкодження, і через е, які я попав в лікарню. Е, Значить, е, е, і взагалі, працівники нинішньої поліції, вони такого, такого ставлення недопустиме, як вони роблять. роблять. Що я написав, е, значить, звернувся на сто два заяву, і десь воно там пропало, щось його немає. Вони по сьогоднішній день ще їдуть брати в мене якісь там, е, значить, е, мають брати ще покази. По сьогоднішній день ще ніхто ні- нічого не звернувся до мене, ні з якими, не було ні одного ще працівника.
А про саму подію розкажіть, про звідки у вас синці от зараз на обличчі?
Про... Ну, це так, е, пад- е, наряд мене запрошував проїхати в райвідділ. Я їм, їм сказав м, причина, чого я маю з ними їхати. І отак об'ясняю, так запрошують в Хмельницький райвідділ, називається «Заходи, не бойся, выходи, не плачь». Ага. Ну, все.
Е, то хто вам спричинив оці синці?
<clears throat> Іменно працівники поліції.
Як це відбувалось?
Ну, ну, з- мене заштовхували в машину, коли посадили в машину. О, навіть я тоді вже сам сів, в принципі, в машину, і тоді почались наносити мені е, в лице е, кулаком удари.
Е, якісь слова вони говорили до вас під час цього?
Ну, о, по, по, по,
Чимось, е, ну, чому таке ставлення було до вас? Ви для себе зрозуміли?
ну, ставлення в них, е, ставлення через те, що вони е, не могли пояснити, чого вони мене хочуть е, забрати в той райвідділ. Вони не, не можуть, е, не могли, вони ще в райвідділі писали, е, десять разів переписували свої пояснення, чого вони мене сюди, бо тому що як мене привезли в райвідділ вже побито, дежурний райвідділа с- сказав, чого ж ви його сюди привезли. І все, і вони там свої пояснення писали, а як вони їх там переписували десять разів там, чи я там не, не дивився. Після чого була визвана до мене, відправили мене не то, що, а сказали, все, ти можеш йти додому.
Е,
Через деякий час, який мене там протримували, о, вони сказали, можеш, ну, примерно півтори десь до двох годин.
скільки це часу було?
Від півтори до двох годин вони мене там тримали, де, само собою, з перебитого носа йшла кров, о, все цей час. О. І потім аж сказали, можеш йти додому. А я сказав, як я піду додому в такому состоянні, то визвали тоді скору до мене, швидку.
Угу.
Після цього вас поклали в лікарню і оперували, да?
Так, так. Після цього по, завезли в лікарню, зробили, справили носа, з- зробили операцію. І, і я ле- знаходився по сьогоднішній день в лікарні.
Угу. Е, Ви приїхали сьогодні в прокуратуру, щоб написати заяву на цих працівників поліції. Да?
Так, так.
Якого ви е, вимагаєте розвитку подій, якогось покарання для них хочете? Да? Що ви просили у своїй скарзі?
Я, я не суддя, щоб судити е, е, згідно закону цих людей, які, е, на мою думку, неправомірні дії до мене вчиняли. А е, є на це суд, який визначить там їхню міру покарання там, чи.
Ну, ви просили відкрити кримінальне провадження щодо їхніх дій і провести розслідування, да?
Да, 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 да.
Угу.